Усім привіт! Сьогодні у нас буде шоколадка, а вона з подрібленим арахісом та начинкою всередині молочною. Спробуємо, наскільки це буде смачно. А це шоколадка від Міленіум. Саме такому форм-фактору від Міленіум не було ще. Було її конкурентів, наприклад, у Мілки. Бажаю всім смачного і нагадую, в описі є баночка, яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідеї для наступного мукбангу. А тут дуже цікава ситуація, бо з мене призупинилась підписка, і тепер у мене підписка на Netflix. Тобто ера Netflix розпочалася офіційно. І зайшовши на Netflix, я була вражена, наскільки багато нових продуктів з'явилося. Конкретно зараз ми будемо дивитися корейське реаліті-шоу кулінарне. Проблема номер один. <laughs> Ми будемо зупинятись, тому що тут субтитри, тут немає озвучки, на жаль. Проблема номер два. Воно виглядає дуже дивно. Сам форм-фактор, те, що будуть змагатися професійні шефи, і також, наприклад, володарі маленьких ресторанчиків, там маленьких якихось, я думаю, ресторанчиків, навряд чи там будуть а-ля забігаловки. Ну, знаєте, це ті самі забігайловки в дворику, де можна зайти, там наливають, зазвичай там таке контингент не дуже, тобто такі місця. Такі. Тут, здається, в Кореї взагалі дуже-дуже розвинена культура пиття алкоголю. Тобто для них це окейшки, наприклад, в п'ятницю сходити з колегами і напитися так добряче з закусочками. Це розвинено, це окей. У нас, до речі, пиття алкоголю менш приймається, ніж в Кореї, наприклад, в корейській культурі. Ось, і вони будуть змагатися всі разом. Сама перша серія, перший епізод. Не знаю, можливо, десь був прірол, і я його пропустила, там десь це шоу вже було до цього, і просто його перекупив Netflix. Просто, і найголовніше, всі будуть очікувати ти ложка. Я думаю, що? Ти ложка? Це якийсь тайний шифр, код? Ага, і вас розділять на класи.
О! Початок з матюка, те, що треба. Господи, чому ці прироли в корейських шоу, вони майже всі однакові? Ну, бо, типу, що показують майже приблизно одну й ту саму нарізку. Щось блиме, чорно-біле, показують конкретно якихось учасників в супернапружених моментах. Не те, щоб це в США таких моментів не було, але тут прям це як на потік. Тобто тут прям по шаблончику пішли. Ну, якщо в загальному це подобається людям, чому би і ні? Ага. Зрозуміло. Типу, класу це обмеження для певної категорії. Ну, грубо кажучи, ви м'ясники, ви працюєте з рибою, ви будете працювати з рибою, ви з м'ясом. Підтвердіть свій клас. Таке саме, до речі, було на Майстер-шеф. Там було розділення, тобто там, здається, взагалі перша серія, коли вже пройшов відбір, там людям дали можливість вибрати, ну я не пам'ятаю, який це сезон, якщо чесно. А чи ви м'ясник, чи ви кондитер, чи ви по рибі. І в залежності від цього усі готували десерт, м'ясо чи морепродукти або рибу. Угу. Так, мені вже не подобається те, що для учасників, так, я як сварлива бабка, мені щось завжди буде не подобатися. Вони в кожну тарілочку учасника поклали маленьку гілочку. Скоріш за все, ялинки. Але так як учасників дуже багато, я думаю, там округлили до 100, то їм потрібно було вирубати цілу ялинку для цього. От нащо таке робити? Мало того, що в декорі теж ялинки 3. Так, ще й на тарілку кожну. Яка суть? Це ж навіть не виглядає красиво.
Ось. І мені подобається, що всі майже корейські шоу, вони також починаються з того. Ну, у нас такого немає, розумієте? Коли постійно виходять, виходять і показують реакцію людей. Тобто, це ж Ектор Хіменес Браво! Уа! Ну, якщо б це були учасники, тобто, якщо б він був учасником, розумієте рівень. Тобто там якісь суперкрутезні шефи виходять, ну, добре, що з такого, то уявімо, що, наприклад, сидять звичайні учасники, якісь аматори, виходять учасники інших сезонів, вони такі: о, я ж бачила його, це 12-й сезон, а! І там всі просто ось так, з розширеними очима. А потім виходять якісь мегазірки з кулінарним талантом. Теж вони такі: о, це зірка, вона ще готує так класно, я бачила в інстаграмі. От приблизно так реагують майже всі. Я, до речі, не знаю чому, бо в Японії, наприклад, такого немає. Це чисто корейська тема. Коли ще, якщо ви дивилися, є шоу, як же воно називається? Там сотня найкрутіших, хто найвитриваліший, найкрутіший по фізичній формі. Здається, чи форма ідеальна, чи щось таке. Ну, загугліть, теж від Netflix. Я додивилась тільки половинку першого сезону, але планую все-таки закрити цей гештальт, додивитися, бо це супер класно, там стільки спортивних накачаних тіл, ви що? <laughs> Там дівчата, хлопці, і всі змагаються за те, хто ж найкрутіший. Спойлер, скоріш за все, в другому сезоні теж виграє чоловік, як і в першому. Бо просто банально по фізичним характеристикам, ну, коли ти, наприклад, змагаєшся один на один, то жінка програє чоловіку. Так закладено природою, на жаль. На щастя. Тут більше на жаль. Немає у нас в цьому плані якоїсь рівності. От тут те саме, тобто тут зараз будуть заходити учасники, там будуть спочатку показувати їх враження один про одного, і тільки потім розпочнеться це шоу. Учасників дофіга, тому це майже перша серія, от майже завжди перша серія, це просто учасники виходять, на них поохкали і закидують вже в другу серію якесь змагання. Тобто перша серія можна поставити... Ой, до речі, ні. Я так зараз подивилася, ні. <laughs> Там уже показують, що вони одразу будуть. Чи ні, чи так, чи ні, чи да. Давайте подивимося, на якій хвилині вони вже почнуть готувати. Бо я думала, що вони одразу готуватимуть, а ні.
Ага, так. Нам дійсно першу всю серію будуть, а може і другу, показувати, чому вони прийшли і як вони прийшли. Тобто там буде мужчина, який зараз буде пробувати. Так, я це все подивилась перемотками. Що ви мені тепер зробите? <laughs> Я не розумію, хто впустив першим мужчину? Впустіть! Чому кожного разу першими заходять чоловіки? Це не к добру. <laughs> Впустіть хоч раз жінку. Я ж поперехнулася. Тепер я розумію, чого його випустили першого. Він шеф-повар знаменитостей. Скільки горіхів. Ось ця шоколадка, беріть її, якщо ви хочете не прям цілий арахіс, але при цьому, ну, тут арахіс просто на четвертинку поділено і все. Тобто це величезні шматочки. Начинка приємна. Тане, просто тане, як тільки ви її вкладаєте в рот. По шоколаду шоколад, ну, Міленіум завжди був смачним молочним і білим шоколадом. Це об'єктивно. Я ще обожнюю ось ці маленькі шоколадочки, які раніше в АТБ продавались, синенькі, в обгорці синенькій, з цільним фундуком, дуже смачні. Так ось, я думала, що, ну, вам кажуть, шеф знаменитостей. Що ви подумаєте? Ну, я шеф-повар знаменитостей. О, то ти готуєш для знаменитостей. Ну, тобто, ви знаєте, що можна просто замовити шеф-повара, тобто у тебе він може бути в персоналі. Просто, ну, бути на балансі твоїх людей, яких ти наймаєш. Тобто це може бути покоївка, це може бути шеф-кухар і так далі. Шеф-кухар – це більше професійно, але при цьому він виконує свою функцію. Там, наприклад, це більше потрібно для людей більш заможних, так, всі руки в шоколаді. Ось, з капіталом, які частенько роблять звані вечері.
Є шеф-кухарі, яких наймають на певний термін часу. Тобто це може бути, наприклад, до речі, зараз доволі розвинено, навіть не шеф-кухарів, а просто наймати, наприклад, приходить якась жіночка, не тільки тобі прибирає, а ще наготовлює на тиждень, і ти їй просто платиш більше. Є так шеф-кухар, тобто він приїжджає, наприклад, тобі потрібно зробити романтичну вечерю для дівчини. І якась знаменитість думає, ну, я не хочу в ресторан іти, там будуть фотографувати, відволікати, я хочу зробити романтичну вечерю, не хочу, наприклад, у мене немає часу приготувати, я не вмію приготувати, ну і так далі. Є шеф-кухарі, вони готують для родини. Одразу згадалося, коли готували для родини в фільмі теж від Netflix. Здається, це був, ну, навряд чи це був голод, ну, щось таке. Тобто там про те, що... А може і голод, до речі. Там найголовніше, це, що мені запам'яталося... Так, це голод. Обов'язково подивіться. Найголовніше для мене прям травмуюче було, я не буду спойлерити весь фільм, тільки ось цей шматочок. Якщо ви не хочете спойлерів, можете поставити лайк і виключати <laughs> video. Але прям якщо критично не хочете. Це маленький спойлер. І там було все очевидно. Тобто родину, супершеф команду, супершеф-повара і його команду позвали, щоб він приготував вечерю. І сталося так, що вони готували в супер якомусь маленькому, ну, знаєте, в поганому районі, в маленькій малесенькій квартирці готували для людей, а зазвичай вони готують для суперзаможних людей, тобто для політиків, для бізнесменів і так далі. А тут вони готували, ну і на ранок, звичайно, що батько вбив свою родину доволі жорстоко, і там пояснюється, що він став банкрутом, і для того, щоб, ну, як сказати, ну це жахливо, звичайно, бо там була дитина. Ось, і нам показали, наскільки важливо для шеф-кухаря було задовольнити потреби клієнтів. Тобто дитина була з алергією на морепродукти. Ось це з'ясувалося в процесі, і шеф-кухар хотів просто вбити того, хто це зробив. А там спеціально зробила криса погана з його команди, щоб просто шеф-кухаря підставити. Але це трендець. Ну, ви уявляєте, він пішов на те, щоб дитина могла вмерти. Ну, ніхто ж не знає, яка алергічна реакція. Можливо, так просто кажуть, наприклад, клієнти, я хочу там, щоб не було риби, алергія у дитини. А насправді алергії немає, просто дитина не любить рибу. А може бути навпаки, наприклад, алергія настільки сильна, що, наприклад, дитина хоч трошечки З'являється там, наприклад, білок з креветок, якщо у неї алергія на морепродукти, і все, воно починає задихатися. Ну, тобто це ж не просто так. Просто можуть настільки сильно перекритися дихальні шляхи, що людина вмре за лічені хвилини. І цей мужчина вирішив, що дитина, в принципі, може вмерти, але я підставлю шефа. В той момент для мене найбільш травмуюче було не те, що родина вмерла, ну, я так, ну, таке буває, а те, що ось цей пацюк хотів, можливо, він би хотів підставити шефа, але при цьому дитину вбити. Ну, можливо, і пройде, можливо, ні. Тобто настільки він хотів його підставити. Ну і знову ж таки, а тут нам знаєте, що показали? До речі, молочного шоколаду дуже мало. Ось тут видно, що він трошечки сповз, і тут майже його немає, дуже-дуже маленький прошарок. В більшості це молочна начинка всередині і багато-багато арахісу. Угу. А цей мужчина просто працює в модному закладі. Туди і так будуть ходити знаменитості. Це означає, що ти не шеф-кухар знаменитостей. Це означає, що ти просто шеф-кухар в крутому ресторані. Гарантую вам, якщо у вас класний ресторан і він стає популярним, то туди 100% прийдуть знаменитості, і якщо їм буде нескладно, зможуть, ну і вони не мудаки, залишать вам автографи. Тобто, скоріш за все, в більш-менш класних ресторанах, які працюють більше року, скоріш за все, там вже буде дофіга автографів від зірок місцевих. Тут те саме, тобто мужчина просто працює в класному ресторані. Я вірю в твої кулінарні здібності, що ти нам підкажеш по ним і покажеш, хто ти насправді, але ж, нащо так обманювати? Ми ж бачили, що ти не готуєш для знаменитостей. Ти готуєш для всіх. <laughs> Клікбейт, обман. А чашка? Угу.
Окей. Я не знаю, як його підписали, і хотіла б дізнатися. Мабуть, типу, профі з пастою. У нього найкрутіший ресторан з пастою в Сеулі. У нього заброньовано. Ось це я називаю показником на 3 роки вперед. Ну, хоча він не сказав, скільки він працює, можливо, він працює один раз в місяць. <laughs> Тоді на 3 роки вперед звучить не так масштабно. А якщо він працює кожного дня і прям кожного дня видає ту-ту-ту-ту-ту-ту, як з конвеєра, постійно з командою, і при цьому у нього забито все на 3 роки, ось це це прям показник неймовірний. А якщо він з трендів і дійсно, то раз в місяць він інколи відкривається, то, звичайно, тоді, ну, да, <laughs> можна і на 3 так забити. Да. Тому переконаний, ресторан найпопулярніший. Добре, ЧСВ у нього велике. Слухай, паста це, звичайно, класно. І, можливо, краще за тебе пасту дійсно ніхто не приготує. Тут, мені здається, буде конкурс більше на універсальність. Тобто скажуть їм приготувати, наприклад, десерт. Тобі потрібно приготувати десерт. А у тебе ручки-ключки, і ти такий, я завжди пасту готував, які десерти? Вже мільфей, що це таке? Ну так. <laughs> Ну, в таких конкурсах найголовніше це, навіть якщо ти не супер-супер-супер профі в чомусь, вміти готувати все. Ну, грубо кажучи, якщо ти приходиш, то ти вже знаєш, як готувати м'ясо, як готувати рибу, як готувати морепродукти, як готувати певні там страви. Ну, наприклад, небагато хто знає, як готувати артішок, об'єктивно. Всі знають, як його там, не знаю, можна загуглити, просто відварити, там щось додати, типу салату. Всі знають, що його можна там купити вже маринованим, там додати до чогось, до тих же салатів. І не дуже добрі люди з дивними смаковими якостями додають її в піцу. Я прийду за вами. <laughs> Не додавайте артішок в піцу. Але, ну, люди так їдять. Просто багато хто, наприклад, якщо візьме артішок в руку, от я, наприклад, не знаю, що з ним ще приготувати. Ну, візьме артішок, ну, я його можу зварити. Я знаю, як його зварити і як його їсти. А щоб зробити з нього прям страву, ну, що, максимум, що мені прийде в голову, це, не знаю, святотатство начинити його чимось. Не робіть таке. <laughs> Він дорого коштує у нас.
Якщо той шеф-кухар зірок підписаний, то тут чувака просто ім'я прізвище. Ну, я думаю, у багатьох буде ім'я прізвище, як такого прям. І у кого буде ім'я прізвище, вони в більшій вірогідності будуть вигравати, тому що вони навіть не здоровились, до речі, і що мене смутило трошечки, що мені так не сподобалося? Він вже щось жував. Їм по дорозі щось дозволили їсти. У них там є якісь горіхи, ми не побачили цього, бо на столах там чисто бутафорія, там взагалі немає нічого з'їсного. Тобто вони десь по дорозі щось жують. Ну, тільки один учасник поки. Що він там жує? Що він приніс? <laughs> Сімки там уже собі втіхаря? До всіх учасників звертатиметься за титулами. Так, то на його ім'я і прізвище було, то якийсь титул корейський. Просто його не перевели. В субтитрах він зазначається корейською. Можливо, там, не знаю, король локшини, але при цьому ти тут читаєш. <laughs> Не переведено, ай-яй-яй, якщо це перевести треба було. Я шеф Спарк, я шеф-кухар і власник італійського бістро Спарк. О, махач буде з тим з пастою. Там є чувак, який готує президента. Ви знаєте, за кого тепер я, <laughs> за кого я вболіваю? Звичайно, за нього. Бо в більшості це неймовірно потрібно готувати класно, неймовірний скіл і у всьому. Бо президент може захотіти, хоч у тебе і величезна команда, але ти її повинен контролювати. Тобто захоче президент десерт з делегацією, зазвичай це заздалегідь якесь затвердження меню, але зазвичай десерти там є, якщо це якась офіційна зустріч. І звичайно, що ти все це вмієш готувати, тому що тобі потрібно все це контролювати. Не контролював, ну, дали підгорілі, не знаю, там тортики з коржиком підгорілим. Це все. Ну, уявіть, міжнародна делегація приїхала, їм дали несмачну їжу. Я думаю, що в таких ситуаціях можуть і погіршитися міжнародні відносини. Тому у них дуже велика відповідальність.
Чому всі <laughs> в фартушках виходять таких дивних, якщо ти власник маленької кав'ярні або кафе? Фермери вдягнені. Дуже такий колір, як я б назвала це сільською гамою. Зелено-мишковий. Наче їм з мішка пошили одяг. Ну, хоча б справедливо. <laughs> Знаю, за кого точно не буду вболівати. Дівчинка сидить і така. Я взагалі бізнесменка, на відміну від шеф-кухарів. Я, звісно, готувати вмію, але я просто бізнесменка. <laughs> Ну, розумієте мене правильно. Шеф-кухар – це професія. І ну, взагалі кухар – це професія, просто шеф-кухар – це посада. І коли у вас, до речі, її назвали головною рестораторкою чи щось таке. Ну, тобто вона ресторатор. Вона конкретно управляє готелями і відкриває нові готелі. Ресторатор не зобов'язаний класно прям готувати. Ресторатор зобов'язаний керувати готелями. Це відповідальна виконавча посада. А що її пригласили? <laughs> Я ж її запросили. Вона ж одна із... Я думаю, вона одна із перших піде. Бо вона буде слабенькою в цьому плані. Ага, нам сказали, що вона геніальна в цьому плані. Так нам не всю інформацію дали. Скоріш за все, вона розробляє меню. І теж є кухарем. То нам показали, як вона ріже лук. Ну, лук, цибулю, перепрошую. Нарізання цибулі не показник. Ну, так як вони сказали, що вона геніальна, вона може бути геніальна в бізнесі, а вона може бути геніальна в тому, що вона розробляє меню. Якщо вона розробляє меню, вона дуже і дуже буде конкурентний суперник. Якщо вона просто володіє бізнесом і сказала, що геніально, просто вона, наприклад, концепцію класно придумує ресторану, і вони всі заходять, і знаходить правильних людей, то їй не дуже це допоможе.
Ні. Ось і все. Ну, вона сама по собі манюня шоколадка, тому якось так.